Мої вітання усім. До старту львівського стандарту 4 дні. Тож сьогодні говоримо про найголовніше. Отже, тестам бути. Наразі завершується підготовка тестової ділянки. Її довжина становитиме 2 кілометри і знаходитиметься вона поблизу селища Уличне. При цьому покриття траси тестової ділянки буде аналогічним покриттю траси змагань. Наразі заявки на тести подали 11 екіпажів. Їхній початок запланований на 21 липня на 12 годину. А от точні координати тестової ділянки ви можете зараз побачити у правому куті екрану. Також зауважимо, пройти адміністративні і технічні перевірки спортсмени мають можливість з 17 години 21 липня. Триватимуть адміністративні і технічні перевірки також наступного дня, 22 липня, з 7:30 до 9:30. На 10:20 запланований початок ознайомлення з трасою. Він триватиме до 16:20. О 18 годині має початися постановка спортивних автомобілів у зону накопичувач перед сценою на площі Незалежності у місті Трускавець. О 19 годині там відбудеться урочиста церемонія відкриття ралі «Львівський стандарт». І також зауважимо, церемонію в інтернеті транслюватимуть на сайті організатора Галицького автомобільного клубу, сайті чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Лиманів» і сайті медіапартнера m2motors.com.ua. Зауважимо, що цей етап є унікальним і об'єднує у собі дві найвідоміші ралійні серії – Чемпіонат України з міні-ралі «Кубок Лиманів» та національну ралійну серію «Кубок Карпат». Тож спортсмени мали можливість заявитися одразу у двох заліках. Утім, їм довелося ретельніше готувати свою техніку через технічні вимоги. Також нагадаємо, традиційно Кубок Лиманів проводиться в Одеському регіоні і пропонує спортсменам ґрунтове покриття. У той же час географія Кубку Карпат – це Західна Україна і траси з асфальтовим та гравійним покриттям. Тож учасники Кубку Лиманів мають здолати 162 кілометри загальної довжини траси і 112,2 кілометри спецділянок. У той же час учасники Кубку Карпат мають подолати 135 та 93,5 кілометри траси відповідно. Штаб ралі парк сервісу знаходитиметься у селищі Уличне Дрогобицького району Львівської області. Саме там 23 липня о 19 годині відбуватиметься урочиста церемонія закриття перегонів і нагородження переможців львівського стандарту. І також під час цієї церемонії нагородять найкращі малюнки дітей, які взяли участь у конкурсі «Автоспорт очима дитини». Нагадаю, аби малюнок взяв участь у конкурсі, він має бути намальований особисто дитиною і переданий до штабу ралі з 21 по 23 липня на ім'я Ірини Калініцької. І наостанок інформації для вболівальників. Організатори ралі просять усіх суворо дотримуватися правил безпеки і не створювати нештатних ситуацій, виконувати накази поліції, маршалів та суддів, не вибігати на трасу, особливо перед спортивною технікою, що рухається. Координати глядацької ділянки ви зможете знайти на сайті організатора Галицького автомобільного клубу у розділі «Ралі Львівський стандарт».
І також нагадаємо, на час проведення змагань відбуватиметься повне перекриття траси для руху громадського транспорту з 7:30 до 18 години, окрім спортивного транспорту і транспорту екстрених служб у випадку нештатних ситуацій. Ми не прощаємося, вболівайте за Кубок Карпат і чекайте на нові випуски.